Вітаю, добрий день.
Добрий день.
А ви куди їдете?
Київ?
А, ви в Києві живете?
Ні, у Бородянці.
Я це- Чи не могли б мені показати екскурсію по вашому будинку?
Можна?
Серйозно? Так швидко?
Так, можна.
Покажете, покажете.
Добрий день. Заходимо.
У вас квартира така здорова, вірніше будинок. Хто ви за фахом, якщо у вас така реклама?
А, режисерка за фахом, е, поетеса по душі.
Цікаво. Це у нас перше приміщення. А ви тут з батьками живете? Вони в курсі, що ви?
Так, я живу всією сім'єю, так вони всі знають.
Ви, вони мене не виженуть?
Ні, не виженуть. Це ванна, туалет.
А, ванна туалет. Ну давайте швидесенько знімемо ванну туалет.
Так.
У вас що, що не куток, ціла історія.
Де-де-де? Все вишивала.
Тут якесь приміщення, тут на другий поверх іде.
Це вихід, так, це вихід.
Там може хтось є, там кімната. Так, і це з прихожої навпроти йде кімната.
А, так, це перша кімната, теж дитяча.
Виглядає атмосферно. Ого, там бачу куча перців на столі. То ваші?
А, так, урожай, все наше, все наше.
Серйозно, то з городу?
Так.
Це бабуся і кавалер подарував ці квіти їй?
<laughs> Ні, всі квіти мої в домі.
А, ви холостячка чи ні?
Щастя багато.
Признавайтесь.
А, не повністю холостячка, але не заміжня.
Так атмосферно, слухайте, в Бородянці.
Дякую.
Я хочу сказати, що дуже багато картин. Тут, тут, там он картина, тут картини. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, хто ці картини робить?
Я і мама.
Це тут просто рядок такий стоїть. Це дочка, мама і бабуся, да?
А, так, так, так. Покоління.
Ага. Так, показую саму велику
Ці всі картини
Це
картину.
вишила мама.
все я.
Це все бабуся. Вже пару років.
Ого, скільки. Аля, це скільки часу у вас на це пішло?
Ночі, ночі, просто ночі.
А це чия кімната, я таки не зрозумів.
А наша спільна. Тут іноді Саша.
Гостьова така, там тут дуже затишно, так заходиш, відчувається, що не кіт головний тут, а ви.
Так, просто.
Йдемо далі.
Ага. Так, отут моя кімната.
Вау, тут все в такому гарному стилі.
Ну, так, все ніжненько.
Знаєте, у мене є традиція кожен раз падати на ліжко, але на це я не буду. Бо воно дуже святе, мені здається. Яке.
Це все теж ручна робота, все вишивки, подушки зроблено вручну.
Це куди приміщення йде?
Це на горіщі.
Дуже атмосферно у вас у хаті. Я б тут жив би, звісно. Хто побудував цю хату?
Дідусь будував десять років.
Де?
Бабуся працювала, дідусь тут теж. Все вручну, все повністю своїми руками.
Ух ти. А куди ми йдемо? В підвал чи що?
У підвал.
Що ви хочете показати там?
Консервація.
О, ну чим бабуся би не хвасталася, ніж як консервацією.
Консервації. І, і, і що виростили? І що виростили?
Ого, то це з городу все?
Оце, оце так. Все.
Оце ви даєте.
Все.
Оце я розумію у вас погріб тут.